Колода архетипи створена для глибшого розуміння особистісної сутності кожної учасниці. Вона допомагає побачити, як ролі або архетипи впливають на ваш характер, на поведінку, на вибори в житті. Це інструмент для дослідження власної багатогранності, адже кожна жінка носить в собі різні аспекти – від ніжної діви до просто рішучої воїтельки чи мудрої жриці. Кожна картка архетипу має унікальне зображення та опис, які розкривають характерні риси архетипу, його силу та можливі виклики. Архетипи показують, яка сторона вашої особистості зараз проявлена найбільше, а яку варто дослідити чи посилити. Як же ж працювати з колодою? Ведуча сама вирішує, коли і як використовувати цю колоду під час гри. Її можна інтегрувати на будь-якому етапі, коли це буде доречно для запиту або стану учасниці.